Те, що він говорить, може бути правдою.
Якою ще правдою?
Грифон здавався неушкодженим, сер. Наша зброя проти нього марна.
Марна? Я так не думаю. Він один раз спробував нашу сталь, наступний стане для нього останнім. Коли твої лицарі будуть знову готові до бою?
За годину, може, дві.
Добре. Ми покінчимо із цим сьогодні.
Це правда, що грифона можна вбити тільки магією?
Так, Мерлін, якщо Артур проти нього виступить, він загине.
Yes, Merlin, I'm certain of it. Arthur rides out against it, he'll die.
Тоді його треба зупинити. Утер має це зрозуміти.
Where magic is concerned, our king is blind.
Коли стосується магії, наш король не здатен нічого зрозуміти. Тому магія – наша єдина надія.
Ви ж не пропонуєте?
Це твоя доля, Мерлін.
It is your destiny, Merlin. The true purpose of your magic.
Справжнє призначення твоєї магії.
Ви ж бачили його, Гаус. Мені не впоратися з тією штукою.
Але якщо ти цього не зробиш, Артуру точно кінець.
Then Arthur will surely perish.
Ні, ні, це божевілля. Моя магія не настільки могутня, має бути інший спосіб.
Це єдиний спосіб.
Вас взагалі турбує, що зі мною буде? Зроби це, Мерлін, зроби те, Мерлін. Йди вбий грифона, поки я сидітиму і грітиму ноги біля вогнища.
Мерлін. Мерлін. Ти єдине, що турбує мене в цілому світі. Я без роздумів віддам життя за тебе. Але для чого?
I
Я не можу врятувати Артура. Це не моя доля. І ти це знаєш.
Мені шкода.
Я не знаю, що ще можу сказати.
Тоді я скажу це за вас. У нас є дві години, щоб знайти спосіб вбити цього звіра. Я мав знати, як я міг бути таким дурнем. Ти говориш не як лицар, ти навіть не схожий на лицаря.
Мені шкода.
Мені теж шкода. Тому що, Ланселот, ти б'єшся як лицар. І мені потрібні... Камелоту потрібні...
Істота...
Ми не можемо її вбити. Я ніколи такого не бачив.
Я з нею вже зустрічався, колись у минулому. Я встромив у неї меча і не розумію, як вона врятувалася.
Дехто вважає, що ця істота – це грифон. Магічне створіння. І лише магія може його знищити.
І ви в це вірите?
Немає значення, у що я вірю. Використовувати магію заборонено. Лицар має битися списом і мечем.
Сер.
Назовні чекає кінь.
Дякую. Дякую, сер.
Ланселот. Бери його і ніколи сюди не вертайся.
Ні. Благаю, ні, я ж не свобода шукаю. А я хочу тільки чесно служити.
Я знаю.
Тоді дозвольте мені поїхати із вами.
Я не можу. Мій батько про це нічого не знає. Я сам тебе звільняю і більше нічого зробити не можу. А тепер іди, поки я не передумав.
Ось. Ти маєш зробити це для Артура.
Я ніколи не створював закляття настільки потужного.
Більше ніщо не зможе його вбити. Ось. Спробуй. У тебе це є. Я знаю, що є.
Bregdan Anwield Gefeluek.
Не хвилюйся, Мерлін, у нас достатньо часу. Мені шкода турбувати вас, міледі.
Ланселот, що ти тут робиш?
Немає часу пояснювати. Мені потрібна найкраща зброя і обладунок.
Але навіщо?
Артуру загрожує смерть. Я маю зробити все можливе, щоб його захистити. Лицар я чи ні.
Ти справді у це віриш, так?
Так, міледі.
Ланселот, я ніколи не зустрічала таких, як ти.
Гвеневер, якщо я не повернуся,
Не йди, Ланселот, прошу.
але я мушу.
Bregdan Anwield Gefeluek. Bregdan Anwield Gefeluek.
Не хвилюйся, ти намагаєшся і...
І в мене не виходить. І якщо Артур через мене помре...
Мерлін.
Мерлін, Ланселот, він поїхав туди, щоб убити Грифона.
Він що зробив?
Мерлін?
Я їду з тобою.
Ні, не їдеш.
Спробуй мене зупинити.
Мерлін, ти не солдат.
Ти сам сказав, Ланселот. Артуру потрібна будь-яка допомога. Тепер поїхали.
За Камелот! Артур.
Ну що?
Він живий.